Історії, які демотивують, їх досить багато. Для прикладу, ми були в одному з сіл на Покровському напрямку, там, досить близько до лінії фронту цією зимою. І коли ми там приходили, купували каву по 100 гривень, шаурму по 250 гривень, все було класно. Вони такі, от, класно, є люди, які платять гроші, геть необґрунтовані великі гроші. І вони всі були щасливі. Але коли по селу прилетіли каби по центру, і у нас була важка ніч в роботі, ми працювали на евакуації, коли ми рано прийшли в той же ж магазинчик попити кави, і на нас дивилися просто якось вовком.
Тому що, типа, через вас?
Через нас прилетіло. Не через нас. Через росіян, які атакують нашу країну. Ми тут точно не при чому. Ми рятуємо життя. Життя тих людей, які боронять ваші життя. Чи це розчаровує? На якусь хвилину так. Ми далі вийшли, просто посміялись з цього. Ну, блін, ну як так? Ви заробляли на нас гроші? Ви прям усміхалися на все. Це питання, воно досить часте. Нас виганяють з парковок, нас не пускають на деякі СТО, бо ми військові, хоча ми не військові, але ну, все одно по своїй суті ми є мілітарною організацією, як би там не хотілося. Ми беремо участь, ну, в цікавих подіях, той саме там Курська операція. Ми ж зайшли за 3 дня до Курської операції. Да. От. Ми беремо в досить складних процесах участь.
Ви зайшли до 3 дня як? Перед військовими?
Так.
А як?
Так.
Тобто ви зайшли для того, щоб коли будуть поранені, їх уже вивозити?
Ми відчищали госпіталя всі навіть. Перед тим, щоб було місце ввозити нових. Вже рік. Як ми там.